Щучка практично уся зараз з ікрою, тому поспішайте на ринок, щоб не прогавити цей момент і замалосолити собі порцію ікри. І для початку ікру треба дістати з риби. А щоб очистити ікру від плівки, вам знадобиться терка. Ось так обережно перетираю, плівка залишається в руках, а ікра в тарілці. Після цього холодною водою 4-5 разів промиваю ікру. Калапуцюю ось так виделкою, і якщо в ікрі залишились якісь плівки, то вони намотаються на виделку. Ну і звісно ж я ті плівки прибираю. Ікру відкидаю на сито, щоб стекла вода, а сама тим часом готую ропу. 1 столова ложка солі, пів літра кип'ятку, перемішую та охолоджую до кімнатної температури. В ропу занурюю ікру поплавати хвилин на 15, а потім знову відкидаю на сито. На ситі залишаю хвилин на 15-20, за цей час стече вся рідина. Погляньте, яка ікорка красива та апетитна. Вже дуже хочеться її з'їсти, але ще зарано. Ікру потрібно перекласти в скляний посуд і додати до неї ложку оливкової олії, а потім прибрати на 12 годин у холодильник. Ось так додаю олійку, добре перемішую, накриваю кришкою і прибираю. Я приготувала увечері, а на ранок ми вже пили чай з бутербродами. Чорний хліб, смачне вершкове масло та ложечка ікри зверху. І скоріше біжіть на ринок, щоб і ви змогли спробувати цю смакоту. Ікорка вийшла дуже смачною та приємною на смак, тільки шкода, що так мало.